Дівчатка, я надзвичайно ціную співпрацю з кожною із вас. Тому для вашого комфорту я замовила матрас, на якому вам буде лежати іще зручніше і процедура буде проходити іще комфортніше. Зараз я розпакую її разом із вами. Вау! Боже, воно таке м'якесеньке. Так, тут шнурки є. Зав'язочки, щоб у нас матрас нікуди не дівався. Дуже м'якенький. Так. Ух ти! Клас, прикол! Так собі можна ножки підперти. Сюди, сюди. Красота! А замовити цю красу і радувати своїх клієнтів ви зможете в магазинчику Art Lash Beauty.